Дерево, профлист, пластмаса, будматеріали, металеві листи. Все це зможе розпилити шабельна пила R дев'ятсот п'ятдесят. Робоча потужність вісімсот п'ятдесят ват. Частота коливань до трьох тисяч за хвилину. Є регулятор обертів. Пиляє дерево до ста п'ятнадцяти міліметрів, метал до десяти. І все це ви можете робити без зайвих зупинок, бо тут кріплення швидкоз'єм. Раз. Два. І все замінили. Кабель чотири метра. Думаю, вам вистачить. Є кнопка фіксації вімкнення. І ви майже відпочиваєте! Ну, не знаю, що ще потрібно від шабельної пили. Ну, хіба що вам потрібна акумуляторна. Її ми також маємо. Цей інструмент та багато іншого ви можете знайти на сайті APRO крапка ю а.